Доброго дня! Я Ірина Гроностальська. Мені 50 з невеличким гачком років. Займаюся на сьогоднішній день пілатесом. Чому вибрала? Ну, напевне, в кожної жінки є період, коли виникає бажання щось робити, щось міняти в своєму житті. Так, напевне, і було зі мною. Можна почати заїдати, можна займатися пластикою, ботексом, ну, подібними процедурами. Я вибрала шлях поміркованих, наголошую, поміркованих фізичних навантажень. Результат мене повністю задовільняє. Пілатес, власне, допомагає не тільки тримати себе в формі фізичній, але крім того, він допомагає і навіть зі здоров'ям, з позитивними емоціями, з загальним гормональним фоном. І, власне, мені здається, що будь-якій жінці, особливо тим, хто боїться починати, починати не пізно в будь-який час, з будь-якого. От рано встати, все, я пішла. Повірте, у нас так цікаво, але за місяць часу, то ви самі себе, переоцінка пройде в собі, ви почнете поважати себе в першу чергу і, відповідно, любити весь світ. Дорогі жінки, бажаю вам успіхів в виборі свого напрямку в фітнесі і добитися тих результатів, які би ви самі бажаєте в найкращих своїх снах. Удачі в ваших починаннях!
Just be thankful.